Що для вас означає саме свято 1 квітня?
<laughs> Ничего уже не означает. Воспоминания о том, как было весело, когда здесь были праздники.
А ви святкували коли раніше?
Ну да, тут были такие интересные эти манифестации, концерты были.
Манифестации.
Хотелось бы, могу туда.
Жизнь продолжается, наверное, восстановится.
Наверное.
Ну, я не одеситка, тому я не можу сказати, як було до війни, я тут не була в той час, але мені здається, що напевно так.
Це більше одеське свято, яке направлено на гумор. Ну, напевно, трішки таким важким, хоча для Одеси це <laughs> Одеса завжди з гумором, і мені здається, що після війни, якщо казати з позитивної точки зору, то буде більше емоцій позитивних.
Свято 1 квітня, ну, раніше це, типу, свято гумору там було таке, зараз взагалі нічого не святкую, не придаю уваги цьому святу.
Не знаю, постібати брата. Напевно, так, але навіть зараз під час війни все начебто більш-менш нормально.
1 квітня, другий місяць весни. А якщо свято, то приїхали до вас в Одесу в гості. Я заради цього і приїхала зараз.
На Юморину?
Ну, на Юморину приїхала, то виходить, що війна, зате відпочити приїхали від праці.